Від початку повномасштабного вторгнення на територію Надвірнянської громади релокувались підприємства, які опинилися в епіцентрі та поблизу воєнних дій. У Лісну Тарновицю з Миколаївської області перебралось виробництво меблевої крайки «Кромаг». Фінансова директорка фірми пані Наталія розповідає, їхня продукція продається як в Україні, так і за кордоном.
Сировину ми використовуємо наших українських виробників, основна маса, а є, є ще сировину, яку ми закуповуємо по імпорту, тому що в Україні не можуть виготовляти її. Підприємство виготовляє крайку П В Х, яка використовується для меблі, для виготовлення меблі. Продукції виготовляється мільйони погонних метрів. Використовується продукція як в Україні, нашим контрагентам в Україні продається, так само і уходить на експорт. Ми пропонуємо і працюємо на експорт.
Сьогодні релоковане підприємство не має тих об'ємів виробництва, що були у передвоєнний час, розповідають на фірмі. Тут працює близько сорока робітників. За словами керівництва, відчувається потреба у фахівцях.
Чекаємо, коли вже більш буде мир на нашій території, ми більш спокійно зможемо працювати і повернутися до об'ємів, які були хоча б до воєнного часу. Щоб ви розуміли, підприємство до війни працювало двадцять чотири на сім. Без виключень, без, без нічого. За період війни пройшло, пройшло підприємство тяжкі часи. Це те, що війна, те, що проблеми з працівниками, те, що в Миколаєві підприємство побувало під обстрілами і Бог нас вберіг, скажімо так, що не зацепило нас, але це було тяжко. Окрім того, виключення світла, воно теж, це все обладнання електричне, воно має свій вплив на це, це обладнання. Ми подаємо на гранти, тому нами був виграний один з грантів для, то, по покриттю витрат по релокації підприємства, так як підприємство релокацію проводило за свій рахунок, не, не було інвестицій, це все робило за свій рахунок, то частково грант нам видали на покриття витрат.
Голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський, аналізуючи ситуацію у Надвірнянському районі, каже, підприємства не укомплектовані і сьогодні брак у людях, особливо на тих виробництвах, що переїхали.
На сьогоднішній день навіть ті виробництва, які ми дивилися у Надвірнянському районі, ми дивилися релоковане підприємство, не завжди, не завжди укомплектовано, при тому, що і рівень заробітної плати, і податки сплачуються. Але, як каже директор підприємства, ну, на сьогоднішній день нехватка персоналу, не стає фах, фахових підготовлених людей для роботи. Ну, а над цим всім треба працювати. Я думаю, що спільно з головою громади, спільно з громадою Надвірнянщини ми будемо вирішувати ці всі питання.
Відрадно те, що підприємства, вигнані війною, продовжують функціонувати. Для жителів Надвірнянського району це додаткові робочі місця та наповнення місцевих бюджетів. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».